Сьогодні 19 жовтня, середа. У хвилині тиші стараюся приготуватися, щоб слухати і чути Боже Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час приступили фарисеї до Ісуса, кажучи: Учні Івана постять часто й моляться, так само і учні фарисеїв, твої ж їдять та п'ють. Ісус до них промовив: Чи можете примусити постити весільних гостей, поки молодий з ними? Прийдуть дні, коли візьмуть від них молодого, тоді будуть постити в ті дні. Він їм сказав також цю притчу: Ніхто не відриває куска від нової одежі і не пришиває його до старої, а то й нову порве, і латка від нової не підійде до старої. Ніхто також не вливає молодого вина до старих бурдюків, а то нове вино прорве бурдюки, і вино розільється, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино слід вливати до нових бурдюків. І ніхто, що п'є старе вино, нового не захоче, бо каже, старе ліпше.
В сьогоднішньому Євангелії ми можемо бути свідками діалогу між фарисеями та Ісусом. У цьому діалозі зіткнулися дві дійсності. Одна – це фарисеї, які стояли на сторожі виконання релігійних традицій.
Інша ж – це Ісус, який проголошує добру новину про Бога, ламаючи стереотипи традицій. Чи можете примусити постити весільних гостей, поки молодий з ними? Прийдуть дні, коли візьмуть від них молодого, тоді будуть постити у ті дні. Зустріч з чимось новим вимагає відриву від стереотипів та звичок. Якщо на все, що відбувається в нашому житті, ми дивимося через призму вже набутого досвіду, того, що ми вже знаємо, то можемо не помітити того, що є нове, краще для нас, і може бути лише на відстані витягнутої руки. Ніхто також не вливає молодого вина до старих бурдюків, а то нове вино прорве бурдюки, і вино розіллється, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино слід вливати до нових бурдюків. Цією притчею Ісус пропонує тобі споглянути на своє життя, на місця в твоєму житті, де утворюються діри, де не працюють попередні стереотипи. Можливо, прийшов час, щоб змінити свій підхід, своє мислення, щоб дати можливість Ісусу творити разом з тобою нову історію твого життя.
В той час приступили фарисеї до Ісуса, кажучи: Учні Івана постять часто й моляться, так само і учні фарисеїв, твої ж їдять та п'ють. Ісус до них промовив: Чи можете примусити постити весільних гостей, поки молодий з ними? Прийдуть дні, коли візьмуть від них молодого, тоді будуть постити в ті дні. Він їм сказав також цю притчу: Ніхто не відриває куска від нової одежі і не пришиває його до старої, а то й нову порве, і латка від нової не підійде до старої. Ніхто також не вливає молодого вина до старих бурдюків, а то нове вино прорве бурдюки, і вино розільється, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино слід вливати до нових бурдюків. І ніхто, що п'є старе вино, нового не захоче, бо каже, старе ліпше.
Прошу Господа про відкритість свого серця на Його Слово і Його діяння в моєму житті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.